Для дітей віком від 10 до 17 років провели виховні години з презентацією авторського мультиплікаційного фільму «Шлях до життя без насильства». А також учасникам заходу роздали комікси за мотивами мультфільму та інформаційні матеріали з питань запобігання та протидії домашньому насильству.
Такі інформаційні заходи будуть продовжуватися протягом і наступних тижнів, і в кожній школі, в кожному класі ми передамо цей мультфільм для того, щоб діти подивилися, можливо, хтось дізнався якусь нову інформацію, побачив, які види насильства існують, як вони проявляються. І якщо в них таке трапляється в житті, обов'язково зверталися за допомогою до відповідних установ. Там в цьому коміксі і в цьому мультфільмі будуть зображені номери телефонів, куди вони можуть цілодобово звернутися, номери телефонів наших служб міста, денний центр для осіб, які постраждали від домашнього насильства, і мобільна бригада для осіб, які постраждали від домашнього насильства.
Під час заходу дітям розповіли про види домашнього насильства, шляхи його подолання, відповідальність за його вчинення та надали контактну інформацію установ, куди можна звернутись по допомогу.
Даний захід направлений на те, щоб кожна дитина знала, що вона під захистом, що вона захищена, щоб знала, куди звернутися. Кожна дитина знає, що можна зателефонувати в поліцію за номером 102. Дитина кожна повинна знати, що може звернутися до свого вчителя, до шкільного психолога, в департамент у справах сімей. І крім того, після сьогоднішньої зустрічі діти зможуть спокійно спілкуватися зі своїми батьками, і якщо у разі вдома будуть траплятися випадки домашнього насильства, вони зможуть сказати батькам: «Стоп, я хочу бути захищеною».
До виховних годин долучилось близько 170 дітей. Мультиплікаційний фільм у подальшому буде розповсюджено серед учнів закладів загальної середньої освіти під час проведення виховних годин. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.